Мої колеги озвучили вимоги, які ми сьогодні висунули до влади. Вони розказали план наших подальших спільних дій. А з чого все починалося? Ще 7 місяців назад гірники Західної України із Львівсько-Волинського басейну вийшли на стихійні страйки в зв'язку з тим, що заборгованість по заробітній платі складала 5 місяців. Незрозуміло, чому так сталося. Коли сьогодні зупиняються українські шахти, коли зупиняється українська енергетика, а вугілля і енергоносії купуються втридорога за кордону і не виплачується заробітна плата простим нашим роботягам, і в складному становищі опиняється все населення тих регіонів, де зупиняються підприємства, де не виплачується заробітна плата. І потім було об'єднання дій двох профспілок – профспілки працівників вугільної промисловості України і Незалежної профспілки гірників України. Ми намагалися в мирний спосіб вирішити всі питання, сісти за круглий стіл. Ми скликали з'їзд, ми виклали останні гроші, максимум зусиль. Що зробила влада? Проігнорувала, обрехала. Зараз мій колега із профспілки працівників вугільної промисловості, яка входить до складу Федерації профспілок України, попередив, що вчора отримали запит від Генеральної прокуратури, щоб надали всі документи відносно проведення акції. Цинізм. Цинізм в вищій формі. Тому що сьогодні ми проводимо спільну акцію, а сьогодні окремих намагаються покарати і залякати інших. Якщо так далі буде продовжуватись, то Незалежна профспілка гірників України стане на захист лідерів профспілки працівників вугільної промисловості України, на захист їх членів профспілок і не дозволить обтирати об них ноги. Якщо ми не будемо єдиним кулаком і не зосередимо чітко наші дії і наші вимоги до тих, хто створив цю ситуацію, то ми нічого не досягнемо. І ми будемо ходити без кінця на подібні акції. З нас будуть робити винних, цензура буде працювати, преса не буде висвітлювати реальний стан дій. І до чого це дійде? Це дійде до чергового Майдану. Дуже багато зброї у людей, незадоволення, недовіри до дій влади. Люди розуміють, що немає ніяких реформ, що більше брехні, ніж реальних дій. І тому Це не кращий спосіб, коли буде працювати вулиця, буде говорити вулиця, буде стихія. І коли люди будуть застосовувати у безвиході зброю, і не можна допустити кровопролиття. Наше суспільство, як і ми всі разом рухаємося до кращих стандартів світових, кращих стандартів життя, європейських, і ми знаємо, що це так. І ми звернулися до конфедерації, Міжнародної конфедерації профспілок з роз'ясненням, що відбувається в даному випадку. Відносно дій профспілок, гірницьких, шахтарських профспілок, ми отримали телеграму підтримки від Шарон Бароу. Міжнародна конфедерація об'єднує 175 мільйонів членів. І Шарон Бароу адресувала чіткі вимоги президенту, спікеру парламенту, прем'єр-міністру. Вони чітко, ясно закликають, вимагають сісти за стіл переговорів, будувати соціальний діалог і припинити брехню. І ми разом, ми, міжнародні інституції, заставимо владу вести себе цивілізовано. Ще раз підкреслюю, ми об'єдналися, ми спільно проведемо акцію 3 числа, ми проведемо 10-го. Вимоги наші чіткі і ясні. Ці вимоги, про них говорить кожна людина. Але проти нас об'єдналися тітушки. Вони першими засвітилися. Ми вчора побачили їх імена. Після того, коли Федерація профспілок провела прес-конференцію, а КВПУ приєдналася до цієї прес-конференції, уже на сторінці Фейсбуку я бачу відгуки і бачу там знайомі обличчя проплачених тітушок, які першими засвічуються, які починають нас обріхувати і все інше. Ми це мусимо витримати. Це наша профспілкова доля, це наше покликання якісно, ефективно захищати людей, не боятися за себе, витримати тиск на свої сім'ї і вести за собою людей. І коли ми будемо послідовні, влада це буде розуміти, ми заставимо владу рахуватися і вирішувати об'єктивне питання. Слава Україні!